Добрий день, шановні користувачі! У цій відеоінструкції я розповім вам про курсову різницю та про додавання операцій з обміну валюти у сервісі TAXER. Курсова різниця – це різниця між курсами валют на момент здійснення операцій з обміну валют. Вона виникає, коли курс ен бе у виявився вищим або нижчим за курс обміну у вашому банку. Наприклад, якщо підприємець відразу продає всю валюту, курсова різниця не виникне. Але якщо продати валюту через тиждень або місяць, коли курс валюти буде відрізнятися від курсу на день надходження валюти, може виникнути курсова різниця, як позитивна, так і негативна. Позитивна курсова різниця враховується у дохід, коли курс валюти на дату надходження був нижче, ніж курс на дату продажу. Негативна курсова різниця не враховується у дохід, коли курс валюти на дату надходження був вище, ніж курс на дату продажу. Наведемо приклад розрахунку курсової різниці у сервісі TAXER. Для цього у розділі «Бухгалтерія», підрозділі «Операції» додамо валютну дохідну операцію у розмірі сто доларів на дату нуль перше нуль друге дві тисячі двадцять другого року. Про те, як додавати валютні дохідні операції у сервісі TAXER, ми розповіли у попередньому відео. Також додамо другу операцію у розмірі двісті доларів на дату нуль п'яте нуль друге дві тисячі двадцять другого року. Далі додамо операцію з обміну валюти. Натискаємо на кнопку «Додати». Тип операції вибираємо «Обмін валюти». Далі вказуємо дату нуль шосте нуль друге дві тисячі двадцять другого та час обміну дванадцята нуль нуль. У рядку з розрахункового рахунку потрібно з випадаючого списку вибрати валютний рахунок, з якого виконувався переказ. У нашому прикладі це монодоларовий. Далі вказуємо суму обміну двісті п'ятдесят. Наступним потрібно з випадаючого списку вибрати розрахунковий рахунок, на який переводяться кошти. У нашому прикладі це моногривня. Далі потрібно вказати курс обміну. Як правило, він вказується в операції у банківській виписці. У нашому прикладі це двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Звертаємо вашу увагу, сервіс TAXER враховує валюту за методом LIFO. Останній прийшов, перший пішов. Тобто для обміну валюти будуть братись кошти з останнього надходження. У нашому прикладі обмін буде виконуватись з двох останніх операцій. А саме ми беремо двісті доларів з останнього надходження від нуль п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року та п'ятдесят доларів з попереднього надходження від нуль першого нуль другого дві тисячі двадцять другого року.
Курс валюти під час обміну складає двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок, тобто обмін відбувся за курсом вище, ніж останнє надходження. Тому при такому обміні валюти утворюється позитивна курсова різниця, яка збільшує суму доходу. Далі залишається вибрати вид операції з випадаючого списку. Основний дохід вибираємо для того, щоб курсова різниця враховувалась у дохід. Дохід, що не враховується, вибираємо, коли не бажаємо, щоб курсова різниця враховувалась у дохід. У нашому прикладі вибираємо основний дохід. Поле «Коментар» заповнювати не обов'язково. Далі натискаємо на кнопку «Зберегти». Як бачимо, на сторінку додалась операція обміну валюти. Одразу можемо побачити еквівалент обміну у гривні. А справа у стовпчику «Коментар» маємо суму курсової різниці сорок вісім гривень двадцять одна копійка. Також звертаємо вашу увагу, що для користувачів, які придбали платну підписку, сервіс TAXER розраховує курсову різницю автоматично. Якщо у вас виникають складнощі під час додавання операцій з обміну валюти або питання з приводу курсової різниці, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам великих дохідних операцій!